Евертон Миколенка забезпечив місце в АПЛ Борнмуту Забарного. Малиновський розігнав атаку, яка принесла Марселю перемогу, і рейтинг зарплат топових українських футболістів, які грають за кордоном. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Стартуємо з УПЛ. Вчора відбулась низка матчів. З цікавого, Ворскла перемогла Львів, Леви залишають математичні шанси на зберігання прописки, але фактичні... Верес у надважливому матчі за те ж таки виживання переміг «Металіст» 19-25. Відрив від зони перехідних матчів складає всього-навсього один пункт. Кривбас переміг Рух, а Зоря знищила «Металіст» в прямому сенсі цього слова. Ну і знову ж таки, куди ж без УПЛівського шлейфу <laughs> після цього матчу. Журналіст про футбол Digital Володимир Звєров заявив, що матч 25-го туру УПЛ «Металіст Зоря» став об'єктом спостереження УАФ через підозрілу активність букмекерів. Нині ж турнірна таблиця виглядає ось так, друзі, і сьогодні, до речі, відбудуться ще два поєдинки нашої улюбленої української прем'єр-ліги. Дивимось і заряджаємо на них на сайті наших друзів компанії Favbet. А також беремо участь в акції Кіберпанк, все просто. Залітаємо за лінком в закріпленому коменті, виконуємо завдання, виграємо гаджети, а ЗСУ отримують круту техніку. Наближаємо перемогу разом. Нетипово, але гайда далі до першої ліги. Вже відомі дві команди, які з наступного сезону будуть виступати у найвищому дивізіоні. І перший колектив – це Полісся. В історії українського футболу лише три області ніколи не мали представництва в еліті національного чемпіонату. Це Херсонщина, Черкащина та Житомирщина. З наступного сезону таких залишиться лише дві. Сьогодні Житомирське Полісся достроково гарантувало собі вихід в УПЛ. Насправді, нинішній успіх Полісся – це все одна історія відродження, яке у 2016 році започаткувала міська влада Житомира, а прихід потужного спонсора у 2021 році вивів процес на категорично інший рівень. І ім'я цього прогресу – Геннадій Буткевич. АТБ, інвестиції. І це ще він заявив, що навіть серйозно не вкладався у футбол. Другий клуб, який наступного сезону буде виступати в українській прем'єр-лізі, це Оболонь. Оболонь повертається. Тут також цікава історія. Клуб після вильоту з УПЛ ще 10 років тому пройшов шлях реінкарнації через махінації, які мали місце в цьому клубі. Змінювалась назва, повністю все змінювалось, і ось через десяток років клуб повертається. Власник Оболоні – це власник всім відомого бренду, під яким робиться водичка, іноді солодка, іноді ні, а іноді навіть трохи хмільна. Одним словом, дві команди вже гарантували собі місце в УПЛ на наступний сезон. І, відверто кажучи, мене радує, що в лігу заходять такі колективи. Хотілося б, щоб з ліги своєю чергою пішли такі клуби, як ФК Львів, незрозуміла взагалі для мене субстанція, Металіст той же.
Ще більш незрозуміла субстанція, ну і, можливо, Минай. Ну і летимо далі до інших новин. Крокуємо далі до рейтингу топових українських футболістів, які грають за кордоном. Топ цей по цифрам, по бабкам, по зарплатням. Ось так він виглядає. Ось так виглядає рейтинг українців, що отримують найбільший кеш за виступи за закордонні клуби. Коваленко прям дивує, типу майже не грає за Спецію, а отримує більше за Циганкова, Ярмолу. У 35-му турі Ліги 1 Марсель удома обіграв Анже 3-1. Нюанс в тому, що суперник команди Руслана Малиновського йде останнім у чемпіонаті. Фактично камбек у грі стався завдяки забігу Малиновського. Українець протягнув м'яч правим флангом, змістився в центр і віддав його на Алексіса Санчеса під удар. Чилієць задуму не зрозумів, але вдало асистував на Дімітрі Пає. І гайда до АПЛ. Почнемо з чемпіонської гонки. Там Арсенал поступився Брайтону Роберто Де Дзербі з рахунком 0-3. Втім, шанси на чемпіонство залишаються й досі. Треба всього-навсього перемагати в кожній грі і сподіватися, що Манчестер Сіті за 3 тури до закінчення не візьме 3 пункти. Ман Сіті, до речі, переміг з рахунком 3-0 Евертон Віталія Миколенка. Втім, українець участі у матчі не брав, бо у гравця розтягнення. Достеменно невідомо, що саме з гравцем і скільки займе відновлення. Але точно відомо, що після цього матчу інший українець Ілля Забарний точно зрадіє, бо Борнмут гарантував собі збереження місця в АПЛ на наступний сезон. Це трапилось якраз таки після поразки Евертона від Манчестер Сіті 0-3. Ну, власне, ось так виглядає турнірка. Сподіваємось, що з Миколою все буде гаразд і в заключних матчах вдасться набрати пункти. Вподобайка, друзі, якщо також в це вірите, і підписка, якщо ви раптом досі не підписані на канал Трибуна. Як це можливо? Дякую за перегляд, гарного дня, бережіть себе, па-па.